Друзі, всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі «Життя як воно є». Зараз йдемо з вами в магазин «Аврора» і подивимось більш прицільно відділ декору для дому, які там є новинки, можливо, акції, знижки, на що треба звернути свою увагу. Так, хто полюбляє такі відео, кому цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал та підтримайте мене, будь ласка. Тож, ходімо! На початку ми бачимо штучні квіти в декоративних горщиках. Зараз знижка дев'яносто дев'ять гривень. Саме ці квіти мені не дуже подобаються, тому що ну, вони виглядають дійсно штучно. Далі є ось така металева підставка для прикрас або ще для чогось, як ви вже вирішите. Поруч декоративне дерево, яке світиться за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Мабуть, в темряві буде виглядати гарно. Ще штучні квіти вісімдесят вісім гривень. Написано букет. Я <laughs> відразу зрозуміла, що ось ці всі квіти за вісімдесят вісім гривень. Але, як потім вже виявилося, це одна тільки гілочка. Мені не подобається, воно виглядає не дуже. Ось такі кактуси, які цвітуть, дуже симпатично, сто дев'ятнадцять гривень, сімдесят чотири гривні, в залежності від горщика. До речі, така квітка теж дев'яносто дев'ять гривень. А ось цей горщик без знижки. Його ціна, як бачите, сто дев'ятнадцять гривень. Також є безліч різних видів аромадифузорів для дому, різні смаки. Ось така мила шкатулка, друзі. Вона з дзеркалом, висувною шухлядкою. Для якихось дрібничок або прикрас буде дуже зручно. Також є набір декоративних троянд за п'ятдесят п'ять гривень в різних кольорах. Все зрозуміло, що це мило декоративне. Кашпо металеве у вигляді глечика вісімдесят чотири гривні. Є знижки на вічний календарик тридцять чотири і двадцять сім гривень. Мабуть, різниця, що в одному є для нотаток місця, в іншому немає.
Помітила ось такі підставки декоративні в вигляді е, листків сімдесят сім гривень. Ну, так, на любителя, не знаю. Є різні розміри, можна для чогось, в принципі, застосовувати. Є поменше п'ятдесят п'ять гривень. Бачите, різні кольори. Також а, набори ось таких камінців двадцять сім і тридцять чотири гривні. Також десь для квітів або вазу покласти можна застосувати. Кашпо декоративне за шістдесят дев'ять гривень. Це, до речі, фарфор. Поруч ще одна фігурка декоративна в вигляді ведмедика. Є сорок чотири гривні, є тридцять дев'ять. А ось це кашпо сорок дев'ять гривень з мотузкою, воно, до речі, з гіпсу. Є ще а, ваза та шкатулка, також підставка. Нагадую, вони, вони гіпсові, п'ятдесят дев'ять сорок чотири гривні. Далі ще шкатулка, навіть коробка пише декоративна, ось така невеличка. В різних кольорах за двадцять сім гривень. Також є скарбничка за тридцять дев'ять. Є свічки різних розмірів, бачите, і кольорів. двадцять сім гривень. Ось такий набір свічок шість штук з ароматом ванілі, я так розумію, тридцять чотири гривні. Також декоративна свічка ось така фігурна, сорок чотири гривні. Є рожевий та блакитний кольори. Ще свічки сорок чотири гривні шість штук. Також бачимо свічку, е, в колбі зі скла. Можливо, на подарунок вона буде гарно ну, виглядати. Також, е, підсвічник п'ятдесят дев'ять гривень скляний. Ось такий, дуже симпатичний, шістдесят чотири гривні. Є за сорок чотири, дуже такий тяжкий вид у вигляді серця, теж скло.
Далі бачимо фарфорову аромалампу за п'ятдесят п'ять гривень в різних кольорах. Ще ось такий підсвічник скляний, цікавий, за шістдесят дев'ять гривень. Трішечки ще декоративних квітів, ось це дуже виглядає стильно, як на мій погляд, а ціна ж сто дев'ятнадцять гривень. Є за шістдесят дев'ять така квітка. Є кашпо металеве вісімдесят чотири гривні. До речі, залишилось одне. Ось такі штучні квіти в милих горщиках у вигляді звіряток сто дев'ятнадцять гривень. Виглядає гарно, як на мене. За вісімдесят вісім гривень ось така штучна квітка в скляному шарі. Ну, на любителя, я вважаю. Також є просто в горщику тридцять чотири гривні. Ще є шістдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять, різні види. Побачила ось таку гілочку бавовни в різних кольорах. Як вам така гілочка? Можна теж десь е, собі прикрасити дім. Погляньте, сімдесят сім гривень. Ну, там, як бачите, не одна гілочка. Ще декоративні подушки на стільці по дев'яносто дев'ять гривень за штуку. Мені не подобається, що немає ось цих зав'язок, знаєте. Мені здається, воно буде не міцно триматися на стільці. Ще різні такі в'язані кашпо за сорок чотири гривні, вісімдесят вісім дев'яносто дев'ять побільше. Так, друзі, вийшла я вже з магазину. Як ви бачили, багато різних дрібничок зараз є на акціях і без акцій. Ціни більш-менш доступні. Звісно, що для кожного гаманця знайдеться ось якийсь вибір. Тож, кого щось зацікавило, швиденько біжіть до магазину, поки товар є в наявності, тому що ви бачили, що деякі категорії вже а, там по одній-дві одиниці. Тож товар швиденько розбирають. Тому Аврора нас бавить різними новинками майже кожного тижня, як ви бачите. Так, ну а я, як завжди, бажаю вам мирних днів та ночей, всього найкращого. Дякую вам за перегляд, за вашу активність на каналі. І до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте, па-па!